Чергова атака противника. Росіяни спрямували своє залізяччя по Чернігівщині. Вдарили просто по працівниках гуманітарної місії із розмінування «Данська рада у справах біженців». Через російський терор є жертви. Атака відбулась у той час, як в Парижі тривав саміт коаліції охочих. Підпишіться на канал «Сейчас». Далі розповім про все докладніше. В день 4 вересня російські окупанти завдали ракетного удару по території неподалік Чернігова, в межах Киселівської громади. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив, ракета вдарила в районі блокпоста на в'їзді в Новоселівку. Він зазначив, що росіяни атакували співробітників гуманітарної місії з розмінування, які проводили роботи з розмінування місцевості. Згодом голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус уточнив, що загарбники цинічно та прицільно вдарили по працівниках гуманітарної місії з розмінування «Данська рада у справах біженців». Відомо про двох загиблих, троє поранені, їм надається допомога. Спершу росіяни засмітили область вибухівкою та мінами. Зараз вбивають людей цивільних, які, ризикуючи життям, очищують нашу землю від наслідків російського вторгнення. Французьке видання «Le Monde» звернуло увагу. Російський удар по Чернігівщині стався на тлі телефонної розмови президента Володимира Зеленського та учасників коаліції охочих із президентом Америки Дональдом Трампом. Le Monde назвало це новим ляпасом Трампу від Путіна. Того ж дня армія країни-агресора вдарила по об'єктах критичної інфраструктури Сум. АТ «Сумиобленерго» повідомило, внаслідок атаки частково знеструмлені обласний центр і Сумський район. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров уточнив, що ворог застосував для атаки на Сумський громаду ударні дрони. Частину цілей збито, але були й влучання. Є влучання по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Під час збиття одного з дронів уламками був поранений цивільний чоловік. Його госпіталізують, медики надають необхідну допомогу. Внаслідок ударів здійнялися пожежі, а також є перебої в роботі енергосистеми, написав він. Очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, у Костянтинівці російські літаки скинули 3 авіабомби на працюючу лікарню. Медзаклад до останнього приймав пацієнтів. Також ще 3 російські бомби атакували село Іллінівка. Унаслідок цих ударів загинули двоє людей. Вночі під ударом опинився Одеський район. Голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що через атаку росіян пошкоджені складські приміщення і транспортні засоби. Пожежі, що виникли, оперативно ліквідували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. За попередньою інформацією, постраждалих немає, зазначив він. Командування Повітряних сил Збройних сил України повідомило, у ніч на 4 вересня росіяни атакували 112 ударними дронами «Шахед» та іншими безпілотниками-імітаторами. Нашим оборонцям неба вдалося ліквідувати 84 дрони. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Пане Геннадію, ну тема, я не знаю, наскільки вона потребує додаткових висвітлень, але те, що ми бачимо в останні дні, це посилення фактично атак комбінованих з боку Російської Федерації, маю на увазі шахеди, різні типи БПЛА, плюс ракети. І все це летить тепер не лише вночі. За сьогоднішню ніч, наприклад, зафіксовано 500 таких цілей, так, понад 500 плюс ракети, але вже і вдень. Вчора, до речі, Володимир Зеленський в своєму зверненні звертав на це увагу, що Російська Федерація фактично нарощує свою потужність в цій компоненті і тероризує українців вже вдень. Що змінилося? Може собі просто дозволити чи що?
Ну, це є психічний, психологічний вплив, така діяльність Російської Федерації, це є психічний і психологічний вплив на громадян України в першу чергу, тому що я, знаєте, не пам'ятаю, 4 чи 5 разів оголошувалася повітряна тривога сьогодні у Львові, в моєму рідному місті, вночі. А що буде, як будуть, наприклад, така кількість повітряних тривог оголошуватись в день по Україні? Це нервує громадян, людей, які не стресостійкі до подібного. Воно впливає на старших людей, це впливає на дітей, це впливає, як я вже казав, на людей, які не стресовідпорні, і впливає, розумієте, на економіку ще України. Що нам робити для цього, чи робимо, це якби серйозне питання. В принципі, я от був в Києві на минулому тижні і прийняв участь в зустрічі. Цікаве, власне, було керівництво Повітряних сил України, відомі льотчики, вдалося поспілкуватися з такими значними видатними постатями, особистостями, скажімо так, і багато спілкувалися, власне, про протидії різноманітним загрозам, які існують на сьогоднішній день в російсько-українській війні, і як з ними боротися. Ви знаєте, я був трошки здивований, тому що деякі учасники цієї зустрічі, ну, я би піддав би критики їх вислови, але це їх була особиста думка, я розумію, але, ну, я очікував, що буде більш зрозуміння ситуації, але певні наші військові Мені дуже сподобалося 100%, даже скажу, там 130% розуміння ситуації, що робити, як робити, які заходи, в якому напрямку думати, що долучити, як долучати, як протидіяти. Це надихає, і, власне, і підставили своє плече, тому що ми є, власне, благодійною організацією разом з нашими партнерами. Зараз збираємо кошти на літак для певних спеціально навчених хлопчиків, які мають знищувати розвідувальні БПЛА, але з того, що вже є на практиці, вони знищують не тільки розвідувальні БПЛА, але й шахеди, які трапляються їм на дорозі, і це плюс. І зайвий раз, знаєте, цікава річ, що українські організації благодійні займаються покупкою літаків, а, наприклад, я от був в етері в суботу Радіо НВ, вони збирають на 120-міліметровий міномет. Доцарювалися, дожилися. А тепер пряма відповідь на ваше запитання щодо енергетики. На превеликий жаль, ймовірність того, що росіяни будуть гатити по таким вразливим елементам нашої інфраструктури, якою є енергетика, це, ну, досить висока. Скоріш за все будуть гатити. От коли? Я вважаю, що скоріш за все це буде відбуватися ближче до зими, коли ми більш вразливі, тому що відключення енергетики зараз, там хоча б там тимчасове, це літо, а вони завжди хочуть, щоб були морози, опалення і проблеми з тим всім. Тут знов-таки декілька елементів виникає, а чи готові ми до таких визвань? Тобто, ну, державні очільники рапортують про те, що майже ніби готові. В минулому році, ми пам'ятаємо, багато говорилося про елементи захисту, які зроблені, скільки 100-500 мільярдів мільйонів освоєно коштів. Ну, я б не здивувався, що було б освоєно в 100 разів більше. От, а як це виглядає в житті, ну, мене викликало сумну посмішку. Мене бентежить інша справа, тому що повністю відсутнє, але, або скажу інше, обережно, да, невідомо для пересічних громадян України, які є плани в керівництва держави, у уряду України щодо забезпечення українців під час електроенергії під час можливих блекаутів. Про що я говорю? Про те, що, наприклад, а чи вийшли якісь нові розпрацювання щодо встановлення систем безперебійного живлення на багатоповерхівках. Наприклад, в Ізраїлі, знаєте, цікавився і отримав відповідь, в Ізраїлі на кожному будинку компактного проживання людей стоїть аварійний генератор енергопостачання. Тобто в разі відключення мережі вмикається генератор і досить потужний, і забезпечує на 100% потреби мешканців цього будинку. Це про генератор.
Да, пане Геннадію, я просто тут маю 5 копійок вставити. Справа в тому, що там плани держави. Є зараз законодавчо закріплена ця історія. Верховна Рада ще в 2023 році голосувала спеціальний законопроект, який став законом для операторів, зокрема мобільного зв'язку, для інтернет-провайдерів і так далі, які мають забезпечувати безперебійну подачу сигналу впродовж, по-моєму, вони розширили навіть до 4 діб. Тобто з моменту зникнення взагалі будь-якої можливості живлення. Це зобов'язання покладене фактично на бізнес. Тобто, ну, ось вам і весь план. Додатково, я не думаю, що щось додатково буде зараз впроваджуватися.
Ні, дивіться, ви...
Як це інше питання, як це контролювати? Чи потрібно там підвищити?
Ні, я зараз зовсім про інше говорю. Я зараз говорю не про зв'язок. То, що ви говорите, це засоби зв'язку. І дійсно, коли трапився перший блекаут, системи тримали максимум, тобто УПСи тримали максимум.
Не тримала взагалі. Дві години і нема.
Ні, вони тримали 2 години і впали, тому що не було живлення.
Так.
Зараз тримає, але я говорю про інше. А як людям жити в будинках, в яких електричні плити стоять, да, а нема газового постачання, про забезпечення електроенергією під час так званих блекаутів. Тому я кажу і казав, що система, наприклад, альтернативного енергозабезпечення, генератори чи сонячні панелі з акумуляторами, з різними системами, про них взагалі не говориться, не розпрацьовані пропозиції для звичайних громадян України, що ви, шановні, для того, щоб забезпечити під час блекауту свою помешкання, або свою будівлю, або як вашу квартиру в багатоповерхівці, має бути або може бути застосоване перше, друге, третє, десяте, 15, 20. Тиша. Ми зараз з вами говоримо, що чи можливі блекаути? Можливі.